Доброго дня! Я Олена, голова громадської організації «Соціальна інклюзія». Ми, можливо, єдина організація в Україні, яка зосереджена на розвитку проєктів, ініційованих людьми з важкими порушеннями мовлення. Принаймні, ми не чули про інші подібні приклади. Сьогодні я хочу розповісти вам про надзвичайно вразливу, але часто непомітну категорію людей з порушеннями мовлення та опорно-рухового апарату. Попри багаторічну історію розвитку громадського руху та інклюзивних ініціатив в Україні, саме ці люди залишаються на узбіччі. Через спастику, нерозбірливу мову, специфічні рухи вони сприймаються як дуже хворі або навіть як люди з ментальними порушеннями. Але насправді це особистості з потужним інтелектуальним потенціалом, сильним внутрішнім стрижнем і великим бажанням діяти. Люди з порушенням мовлення та збереженим інтелектом можуть бути успішними у навчанні, праці та громадській діяльності. Ми знаємо чимало прикладів, коли вони створюють родини, стають турботливими батьками, активними учасниками суспільного життя. Але для цього вони потребують додаткових умов, адаптованих до їхніх особливих потреб. Найбільшим бар'єром залишається комунікація. Порушення мовлення ускладнює майже всі сфери життя, від побутового спілкування до професійної реалізації. Щоб довести свою компетентність, потрібно щоразу переконувати інших у своїй спроможності. А на це потрібен час, сили і терпіння, яких часто не вистачає. Через це таким людям нерідко відмовляють у державних і приватних установах, помилково сприймаючи їх як недієздатних. З працевлаштуванням ще складніше. Більшість роботодавців не готові адаптувати робочі умови, спілкуватися альтернативними способами або надавати підтримку. Люди з порушеннями мовлення часто залишаються без шансів реалізувати себе на ринку праці, навіть якщо мають освіту і мотивацію. Медичні послуги теж не завжди доступні. Якщо людина не може чітко пояснити свої скарги, вона ризикує залишитись без належного лікування, а електронні черги та спілкування телефоном лише поглиблюють проблему. Ми потребуємо організації системи незалежного підтриманого проживання. Люди з інтелектуальними ресурсами, але фізичними або мовленнєвими обмеженнями мають право на самостійне, гідне життя в громаді з необхідною допомогою, але без ізоляції. Також нам життєво необхідні спеціальні способи виклику екстрених служб – поліції, швидкої, пожежної, газової.
Стандартні телефонні виклики для нас часто недоступні, тому потрібні альтернативні канали: мобільні застосунки, С М С або спеціальні кнопки. Державні і приватні установи повинні бути готові до відвідувачів з такими порушеннями, мати підготовлений персонал, доступну інформацію, адаптовані сервіси. Інакше ми невидимі для системи. І ще одна критично важлива річ – соціальний супровід. У побуті та у справах з державними структурами таким людям часто потрібен помічник. Не для того, щоб робити щось за них, а щоб допомагати долати фізичні перепони, а також бар'єри комунікації, недовіри. Наша організація працює над цим щодня, і ми віримо, що з підтримкою міжнародної спільноти зможемо розширити цю роботу. Люди з порушеннями мовлення мають голос. Просто він звучить інакше, тож його треба лише почути. Дякую за увагу і ваш час.